Аудіокниги, література шрифтом Брайля, обладнання для озвучування друкованих текстів в інклюзивному читальному залі, який відкрили в бібліотеці імені Ольжича, мають все, щоб люди з інвалідністю могли почуватися самостійними. Ось такий портативний збільшувач стане у нагоді читачам із частковою втратою зору.
Справа полягає в тому, що люди, які, в яких втрата зору є досить частковою, гарно сприймають жовтий колір. І тому, в залежності від того, який шифр їм краще сприймати, вони зможуть тут за допомогою портативного збільшувача змінювати екран.
Це Біблія, які ми будемо видавати людям ось з вадами зору. Як ви знаєте, що у людей з вадами зору в них дуже тактильно, дуже відчувається, ось, і вони будуть намагатися читати.
Апробувати обладнання для сліпих береться незрячий юрист Олександр Вінковський. На спеціальній клавіатурі він натискає кнопки, комп'ютер озвучує всі операції.
Ссылка карты. Ссылка Play.
Чоловік каже, програма надзвичайно корисна, але досить складна. Щоб її опанувати, незряча людина має витратити близько двох тижнів.
Дуже-дуже добре. Не, не просто добре, а дуже добре і дуже важливо. Одне тільки, що сьогодні дуже велика проблема – це залучити незрячих людей оцим користуватися. Тобто техніка – це одна справа, а справа навчити людину, ну, зацікавити, пояснити, що без цього вона не може обходитися, це набагато важливіше.